У Заходу є постійне сподівання, що дипломатичними зусиллями можна якось зупинити Росію. Ну, звичайно, це ілюзія.
Еще есть, вы думаете? Еще есть, вы думаете, у них?
Ну, вони захищають інтереси власних країн, власних солдат. Вони не захищають інтереси України. І з їхнього погляду стабілізація ситуації будь-якою ціною – це краще, ніж війна. Ну, так вони мислять. І от якщо подивитися на політику, наприклад, американського президента, ну, з одного боку, він, як він вважає, діє ефективно. Тому що, подивіться, немає військового конфлікту між Сполученими Штатами і Росією, але через тиск Сполучених Штатів, через санкції, російська економіка терпить збитки, такі, ніби там була війна. Без жодної крові американського солдата, без жодного загиблого. Тобто Обама діє так, якби не лише для того, щоб здійснити тиск на Росію, а щоб зберегти власне зусилля власної країни. Тактично, напевно, це виправдано. Стратегічно це, звичайно, програшна ситуація, тому що в результаті Путін звикне до того, що можна робити будь-що, і що можна силою добитись якогось результату, навіть такого локального, як є в Україні. Тому стратегічно позиція Обами і наших західних партнерів, вона програшна, тому що без сильної рішучої позиції, без демонстрації сили Путіна не зупинити. Але тактично вони вважають, що от вони діють правильно. Я думаю, що для історії Сполучених Штатів політика Обами у зовнішній політиці буде не найкращою сторінкою. Він увійде в історію як такий своєрідний Ющенко у міжнародних відносинах. Тобто людина, яка щось говорить, говорить про мир, але в результаті це завершується таким, якщо не геополітичним крахом, то геополітичними потрясіннями. Ну, знову таки, час працює на нас. Обама теж має свій термін президентства, він закінчується ще через 2 роки.
Но еще пару лет у него там есть в запасе.
Тому для нас, от, щоб зразу зняти це питання, для України дуже важливо протриматись рік-півтора. Це будуть такими критичними роками, коли у Путіна ще буде шанс посилити військову присутність в Україні. Це ще той час, коли у Путіна будуть, ну, такі відносно сильні резерви в економіці, коли ще будуть запаси фондів, міжнародних валютних резервів, коли ще українська армія не наскільки зміцниться, щоб відчувати себе абсолютно здатною захистити Україну. Це буде той час, коли ще Обама буде впливати на міжнародну політику. І це той час, коли ще у Путіна буде шанс дестабілізувати наше життя. Тому рік-півтора треба протриматися, і далі все буде краще.